Я Стрілець Інна, мені шістдесят чотири роки. Прийшла е, в компанію по здоров'ю. У мене була гіпертонія і був псоріаз. Гіпертонії вже немає, е, завдяки компанії, дуже дякую їм. І псоріаз в мене е, дуже малесенька цяточка лишилась. Ну і все, я, е, в мене м, шість кілограм десь, десь ділось, не знаю де. У мене не було, правда, такої цілі, щоб е, позбавитися як то ваги. Ну, дуже добре, що воно в мене так.
За який проміжок у вас появилися по псоріазу результати?
По псоріазу в мене вийшло десь через рік. У мене стало е, уходить.
Що ви споживали?
Я споживала капсулу е, зелену е, лев і споживала вечірні. Ну і для того, щоб гіпертонія в мене м, перестала мене мучити, я е, споживала бікардіо. І все.
А скільки років ви е, хворіли псоріазом?
Ой, мені було дев'ятнадцять років, коли в мене з'явилась е, така болячка. Я кругом ходила. Я і, і в Дніпрі була, і в Києві була, і мені казали: діточка, воно не лічиться і не марнуйте часу. Ну, він з вами буде все життя. І ви знаєте, що я, я то якісь там дієти соблюдала трошечки, то іще що-то, то іще що-то. Ну, пробувала як то від нього ізбавитися, але ж в мене не виходило. Тільки тут вийшло, що він став зменшуватися. Так добре, в мене було на руках отут багато, в мене було на голові багато, в вухах було.
Покажіть ваші ручки, будь ласка.
Отак, будь ласочка, да, отак, отут було, тут було, тут було.
Тобто ми констатуємо те, що вже е, у вас немає, то що ви з дев'ятнадцяти років тим страждали і вирішили це питання.
Немає, вже немає, да.
Дякую вам.
Да, да.